Все той же Господь Бог, який створив людину і Всесвіт, уклав завіт з Авраамом, здійснив вихід з Мойсеєм, говорив з Давидом, все той самий Господь народився у плоті. І якби бісівська влада світу, нечисті духи і князі темряви зрозуміли, хто такий Христос Господь, то ніколи не віддали б його на розп'яття. Ніхто не наважився б на такий подвиг. Адже зовні Ісус був як звичайна людина, але всередині плоті був прихований дух Господа Бога. Вбивши його плоть, вони тим самим роздерли завісу, звідки вийшов дух Бога і зійшов до пекла, в пекельні місця землі. Тоді смерть, пекло і диявол зрозуміли, що, вбивши Христа, вони зробили найбільшу помилку і зазнали тотальної поразки.